Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. На Черкащині фіксується спалах епідемічного паротиту. Страждають жителі Смілянського, Сміли, Балаклеївської та Кам'янської територіальних громад. Зафіксовано вже 17 випадків і, як говорять фахівці, це вже привід говорити саме про епідемію. На жаль, не паротитом єдиним, також в області зафіксовано випадок захворювання на менінгококову інфекцію, тому і про це сьогодні будемо говорити. Про все це нам розкаже головний санітарний державний лікар Черкаської області Володимир Папач. Наші вітання, пане Володимире.
Добрий день.
Ну, власне, я вже сказав про епідемію, ви це підтверджуєте, наскільки нам відомо, три випадки вважаються і можна оголошувати епідемію. Спочатку, взагалі, так коротко, можливо, хтось мало про це знає, ну, в народі цю хворобу називають свинка, так, це така назва народна, скажімо так. Дуже коротко, що це за хвороба?
Це висококонтагіозне вірусне захворювання, доволі широко розповсюджене, яке передається зазвичай повітряно-крапельним шляхом, тобто від хворого із слизом, із слиною при чханні, кашлі. При тісному спілкуванні попадає в організм, передається в інший організм тим, з ким люди спілкуються, і відбувається зараження у випадку, якщо людина не щеплена і відсутній специфічний імунітет у потерпілого, він, безумовно, хворіє на цю хворобу.
Повітрякрапельний шлях, так.
Значить, ця хвороба характеризується, і характерною ознакою цієї хвороби є збільшення слинних залоз. В залежності від важкості з'являються симптоми інтоксикації, висока температура. Зазвичай при наданні адекватної медичної допомоги хворі одужують. Але, ще раз говорю, головна особливість в тому, що ця хвороба є вакцинокерованою, і якщо людина чи дитина вчасно отримала профілактичне щеплення, то таких випадків, безумовно, можна уникнути.
Ну, судячи з ваших слів, вже можна говорити про, так скажімо, соціальну відповідальність стосовно цієї хвороби. Ми про це далі обов'язково з вами поговоримо. Яка зараз ситуація в області в цифрах? Тобто, скажімо так, наскільки це небезпечно зараз ситуація на даний момент?
Ну, якщо говорити про цей спалах, то на сьогоднішній день у нас залишається 17 осіб, хоча загалом з початку року у нас в області захворіло на епідпаротит 19 осіб, ще двоє потерпілих були із Монастирищенського району. І от буквально сьогодні ми отримали інформацію, є підозра на епідпаротит іще студентка одної з вузів міста Черкаси, поки що під питанням.
Говорячи про цей спалах, то ці випадки реєструвалися у 7 сімейних вогнищах, 2 сім'ї у місті Сміла, 4 в Балаклеївській громаді і одна сім'я в Кам'янській громаді. Нами своєчасно були розпочаті відповідні протиепідемічні заходи, встановлено коло контактних осіб, за ними було встановлено медичне спостереження, надана відповідна медична допомога. На сьогодні вони всі одужали, і ми можемо говорити, що цей спалах локалізований. Зважаючи, що останній випадок був зареєстрований 21 лютого, і враховуючи інкубаційний період при цій хворобі, то якщо до 14 березня у нас не буде зареєстрованих нових випадків епідпаротиту, ми будемо говорити про те, що спалах епідпаротиту даний в області ліквідовано. Ну, у нас, в принципі, враховуючи весь той комплекс необхідних протиепідемічних заходів, який був організований і проведений, є цілком обґрунтовані сподівання, що саме так воно і буде.
Я на початку розмови сказав, що мова йде про жителів Сміли, Балаклеївського, Кам'янської територіальної громади. Тобто, ну, це один кущ, скажімо так. От, але ви назвали Монастирище, тобто воно
Це один спалах. В Монастирищі це були два випадки, так, два випадки епідпаротиту були зареєстровані в Монастирищі.
Так.
Ну, коли говоримо саме про групове захворювання, яке класифікується вже як надзвичайна ситуація, те, що ви сказали, якщо три особи і більше пов'язані одним фактором передачі, одне джерело інфекції і так далі, це вже класифікується як надзвичайна ситуація, як спалах значить, інфекційного захворювання, зокрема епідпаротиту. Тут мали місце 17 чоловік, тобто це вже як спалах. В Монастирищі це були два поодинокі випадки різні.
Що зазвичай є причиною і що от є причиною спалаху от цієї епідемії в даний момент у нас?
Ну, от коли говоримо про цей спалах, то він розпочався, джерелом інфекції стала дитина, яка захворіла 14 січня у місті Сміла. Далі пішло зараження як родинне, сімейне, так і мала місце така особливість, що всі ці діти, всі ці сім'ї, вони відвідують одну із церков, вони сповідують певну релігію і в тім числі активно відвідували недільні богослужіння. Зрозуміло, що там тісний контакт, і, очевидно, це також був фактором, який спричинив, дав певний поштовх для розвитку цього епідемічного процесу, виникнення цього
Ну, люди однієї соціальної групи, скажімо так, можна сказати.
можна сказати і так. Ну, але, <clears throat> ще раз підкреслюю, що головне, Завдяки чому стала можлива така надзвичайна ситуація, цей спалах, це те, що всі вони в силу своїх, батьки цих дітей, в силу своїх релігійних переконань мають, я би сказав, жорсткі антивакцинальні погляди. Всі ці діти не вакциновані, і саме оце головна обставина, завдяки якій і стала можлива така от ситуація. Якщо говорити, до речі, і що насторожує особливо, що, на жаль, рівень охоплення щепленнями наших дітей і в області, та й в цілому по Україні, він недостатній для того, аби був забезпечений так званий колективний імунітет. Колективний імунітет – це коли 95% населення щеплені від вакцинокерованих інфекцій, 95 і більше. Коли у нас рівень охоплення щепленнями цих дітей сягає, а, до речі, щеплення від епідпаротиту передбачає у 12-річному, у 12-місячному, тобто в річному і в 6 років діти отримують щеплення. Так от, по рокам у нас 81-88% щеплених дітей. Тобто до 95% ми не дотягуємо, і завдяки цьому от такі от надзвичайні ситуації, от такі спалахи, в Україні ці цифри ще гірші, вони, на жаль, і це реалія, вони можливі і в нашій області, і в нашій країні.
А ви говорите про... Ви вже, власне, торкнулися питання шляхів передачі, а які заходи безпеки тут?
Головний захід, ну, якщо ми будемо говорити, як і будь-яка повітряна інфекція, яка передається повітряно-крапельним шляхом, є певні засоби неспецифічної профілактики, як то дотримання респіраторного етикету при кашлі, чханні, тісному спілкуванні, уникати, щоб слина чи там якась слиз попадали до того, з ким ти спілкуєшся, прикривати рот банально там рукою, дотримуватись соціальної дистанції. Зважаючи, що тут може мати місце контактно-побутовий, він не основний, але може мати місце контактно-побутовий шлях, тобто передача через брудні руки, через посуд, через предмети побуту, то дотримуватися правил особистої гігієни, користуватися, мити руки, користуватися антисептиками. Але це допоміжний, я би сказав, засіб профілактики. Головне – це вакцинація. Це вакцинація. І вакцинація, тобто виконання календаря, національного календаря щеплень, який затверджений в нашій державі. Нагадаю, що у нас загалом передбачена обов'язкова вакцинація проти 10 інфекційних захворювань, в тім числі проти епідпаротиту.
Він входить сюди? Так.
Епідпаротит входить, так, це вакцина КПК, комплексна вакцина, завдяки якій діти отримують надійний імунітет від кору, паротиту і краснухи.
Щеплення, як я вже сказав, в 12 місяців і в 6 років передбачається. Але, на жаль, я ще раз підкреслюю, рівень колективного імунітету у нас в області і в нашій країні в цілому, він недостатній для того, щоб ми могли бути убезпечені від подібних випадків і в подальшому.
Ну, дивіться, є перелік щеплень, які є обов'язково, ми про це говорили. І, знову ж таки, говорячи про соціальну відповідальність, от люди відмовляються, наприклад, від щеплення. Що за собою це може тягнути?
Ну, знаєте, я би, <laughs> Олександре, сказав не про соціальну відповідальність, а швидше соціальну безвідповідальність. Тому що той біологічний агент, біологічний патоген, чи то вірус, чи то бактерія, попадаючи в організм людини, він точно не цікавиться релігійними переконаннями чи якимись поглядами людини і робить свою чорну справу незалежно від того, який світогляд і яке відношення до щеплення тої чи іншої людини. Але він точно зупиниться, якщо людина буде мати надійний імунітет, якщо вона буде захищена, якщо вона отримає своєчасну вакцинацію. І от чому я кажу соціальна безвідповідальність, тому що людина хворіє, це вже виникає медична проблема начебто однієї людини. Але вона звертається за медичною допомогою, потрапляє в інфекційний стаціонар. А, до речі, лікування одного хворого, ну так, від 1000 гривень, це так мінімально. Це при тому, якщо без ускладнень, там, це мінімально, від 1000 гривень, від тисячі гривень на добу і більше.
Це стандартний курс лікування, скажімо так.
Це без лабораторних обстежень і так далі, на добу.
На добу.
От, і, ну, можна порахувати, скільки це в масштабах області, держави. Ну, я так думаю, що на сьогоднішній день точно, мабуть, ці гроші, мабуть, необхідніші тим людям, які захворіли чи потерпіли внаслідок військової агресії в силу незалежних від них обставин, нашим бійцям. От, і це з одного боку навантаження фінансове, і це вже якби соціальна проблема, це проблема суспільна. З іншого боку, такі люди, коли вони відмовляються від щеплень, не дозволяють в цілому суспільству, громаді отримати той колективний імунітет, про який я казав, 95% плюс щеплених людей. І такі люди створюють реальну загрозу своїми відмовами, реальну загрозу для всіх нас, для громадського здоров'я. Тому що всі ми, виходить, суспільство в цілому не захищено від цих інфекцій. Тому що це ж відома статистика, яка вже доведена і практикою, що для того, щоб суспільство було захищено від вакцинокерованих інфекцій, ті, які можна профілактувати з допомогою вакцинації, повинно мати 95% щеплених людей.
Пане Володимире, от
І от це вже тому така от, знаєте, світоглядна, начебто з одного боку світогляд якоїсь окремої людини, окремої сім'ї, а він виливається в суспільну проблему і в проблему для громадського здоров'я регіону, громади, держави в цілому.
ви говорите про суспільну проблему, суспільну відповідальність, і мова йде про перелік скажімо, обов'язкових щеплень. Ви говорите про обмеження, які будуть, можливо, якщо людина не буде щеплена чи дитина. Що говорить закон? Якщо в такому випадку, як можна відмовитися тоді? На що людина має право відмовитися від щеплення цього?
Ну, дивіться, тут, якщо говорити з точки зору законодавства, то у нас з одного боку законодавство, зокрема закон про захист населення від інфекційних хвороб, є закон про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя, є основи законодавства України про охорону здоров'я, деякі інші законодавчі акти, які говорять про те, що ці щеплення, відповідно до календаря, вони є обов'язковими. І це обов'язок людини, якщо в неї тільки немає медичних протипоказань, значить, пройти курс щеплення і бути захищеним від цих інфекційних хвороб. З іншого боку, у нас є Конституція, у нас є права людини, в тім числі і право, власне, визначати, як йому там проводити чи не проводити ті чи інші медичні процедури, відноситись, як відноситись до свого здоров'я. І, на жаль, іноді от люди, вважаю, зловживають цими своїми правами, значить, зокрема, коли наполягають на тому, щоб відвідувати нещепленим дітям у школи, тому що є закон про освіту, і кожна дитина має право на вільний доступ до безкоштовної освіти, до відвідування дитячих дошкільних закладів. Але на моє глибоке переконання, і з цього приводу, до речі, є і рішення судів, в тім числі Європейського суду з прав людини, що якщо права людини впливають уже на якісь, будемо говорити, систему громадського здоров'я, на негативно, реалізуючи те чи інше право, ця людина становить уже загрозу для суспільства, то ці права можна обмежувати. І, до речі, в тих законах, про які я сказав, передбачено, що ті самі нещеплені діти, вони не повинні відвідувати заклади освіти. Є певні групи професій, які там підлягають обов'язковим профілактичним медичним оглядам і також щепленням. Але, на жаль, ці норми у нас достатньою мірою не реалізуються. Суди нерідко, от живий приклад, недавно у нас, ми ще живемо в епідемії ковіду. І, як ми знаємо, там було прийнято відповідні розпорядчі документи уряду, Міністерства охорони здоров'я про щеплення в свій час, там 2 роки тому, обов'язкове щеплення певних груп населення, які професійна діяльність яких несе певні ризики, якщо вони будуть не щеплені, для суспільства. Так ті люди потім подавали, якщо не проходили ці щеплення, вони мали бути відсторонені. Але була ж практика і судова, і вона відома, що суди ставали на бік цих людей, які подавали і вигравали їх. Тобто наражали, Свідомо не проходили щеплень, не маючи відповідних протипоказів медичних, наражали на небезпеку, будемо говорити, оточуючих, і потім вигравали суди. Тому, як на мене, знаєте, оці норми законодавства, вони, ну це моя думка, як лікаря-профілактика, вони повинні бути більш жорсткі і однозначні.
Напрошується висновок, що закон в деякій мірі захищає право людини наражати інших на небезпеку. От якось так, от, ну, можливо, правники б втрутились би, якби ще зараз.
Ну, можна сказати, якби закон, ні, закон якраз і передбачає, що певні обмеження повинні бути. Я ж говорю, в плані допуску нещеплених дітей, зокрема. Але з іншого боку, люди зловживають, я вважаю, що це зловживають своїми, в силу яких там переконань, це вже інша справа, своїми правами, які їм дають інші законодавчі документи, наражаючи на небезпеку суспільству.
Я нагадую, що триває програма «Актуальна розмова». Ми сьогодні говоримо про спалах епідемічного паротиту на Черкащині та менінгококову інфекцію, які, на жаль, зараз нас атакують. Завершуючи от уже про паротит або свинку, як більш люди звикли про це говорити, що буде, наскільки це небезпечно, якщо не лікуватися, якщо от, знаєте, не зважати на симптоми, не перевірятися?
Як і будь-яка інша хвороба, інфекційна хвороба, безумовно, епідпаротит, якщо вчасно не розпочати лікування, а навіть іноді і за умови лікування розпочатого, вона несе певні ризики певними ускладненнями. Ну, зокрема, таким серед найбільш поширених є запалення яєчок, орхіт, зі всіма потім наслідками. Запалення середнього вуха, отит, можуть бути запальні процеси, артрит різного роду. Тобто ось такі от ускладнення, запалення яєчників у жінок. Ось ці ускладнення, вони характерні саме для епідемічного паротиту.
Тобто гостра форма, вона може пройти сама, чи сама не пройде, саме коли гостра форма?
Ну, гостра, в залежності, тут також залежить від того, наскільки у людини взагалі, будемо говорити, рівень імунітету достатній чи недостатній. Якщо у неї там є якісь супутні хронічні хвороби, організм ослаблений, то, безумовно, ця хвороба буде протікати в більш агресивній формі. Знову ж таки, це залежить від таких факторів, як яку там кількість збудника, будемо говорити, отримала людина, наскільки, я ще раз кажу, рівень захисних сил організму у них активний. Тобто вона може протікати і в легкій формі, навіть і без, будемо говорити, лікування, завершитись одужанням. Але завершитись одужанням. Але зазвичай Якщо цю хворобу не лікувати, то такі наслідки, про які я говорив, вони цілком реальні.
Чи є якісь обмеження вікові, чи обмеження по здоров'ю стосовно вакцинації? В якому віці бажано її робити?
Стосовно вакцинації, чітко визначено, що за великим рахунком єдиний протипоказ 100% – це алергічна реакція на введення першої дози вакцини. Ось це є єдиним протипоказом. Тобто, коли людина, значить, отримала щеплення і в неї анафілактичний шок чи іншого роду різко виражена алергічна реакція, то це є протипоказом для подальших щеплень.
Алергія. А перевірити неможливо?
Так, є певні, будемо говорити, патологічні стани у людини, пов'язані там з імунодефіцитом, з, можливо, деякими іншими хворобами, які також можуть бути протипоказом, але в такому випадку це приймає рішення відповідна лікарська комісія, значить, при тій чи іншій інфекційній хворобі, чи варто робити щеплення, чи ні. Але я хочу сказати, що за великим рахунком таких от протипоказів і відсоток людей, які мають якісь медичні саме протипокази для щеплення, він
Вік має значення?
вкрай маленький.
Вік має значення?
Ну, сам календар щеплень передбачає, коли і в якому віці їх робити. Щеплення проводяться зазвичай в дитячому віці. Фактично, там з певною періодичністю лише щеплення від дифтерії і правцю там передбачає через кожні 10 років вже люди, будемо говорити, і нашого віку, там, і молодші. А всі щеплення, вони ж повинні від моменту народження, в залежності там, від якої інфекції є календар щеплень, і десь до 6-річного віку охоплюють
На жаль, маємо ще одну проблему.
цей календар.
Ми на початку вже говорили про випадок менінгококової інфекції. Це менінгіт. Дитина захворіла на менінгіт. Яка ситуація тут? Наскільки тут проблемна? Великі проблеми маємо.
Ну, якщо говорити про цей конкретний випадок, то я би сказав, це трагедія, зрозуміло, тому що 11-річна дитина померла, у неї була блискавична форма менінгококової інфекції, генералізована форма, менінгококцемія так звана, або менінгококовий сепсис. Ми своєчасно, відразу коли отримали цю інформацію, розпочали епідеміологічне розслідування, встановили коло контактних, медичне спостереження, обстежили десь біля 80 осіб, які за сімейними ознаками, по навчанню контактували, могли чи могли контактувати з цією дитиною. І ні про яку загрозу подальшого розвитку на цього епідемічного процесу, можливо, якогось ще спалаху чи епідемію не йдеться. Тобто це все обмежилося цим випадком. Якщо говорити в цілому про менінгококову інфекцію, то це дійсно висококонтагіозне захворювання. За даними Центру громадського здоров'я, десь 300-500 тисяч щороку в світі, а за деякими іншими джерелами і більше 1,5 мільйона хворіють в тій чи іншій формі на менінгококову інфекцію.
Що за хвороба, як передається?
Я хочу сказати, що летальність при ній досягає 10-12, 20%, тобто доволі висока летальність. Це збудником є бактерія менінгокок. Передається вона також повітряно-крапельним шляхом, так як і ми говорили про епідпаротиті, при спілкуванні, при кашлі, при чиханні. Джерелом інфекції є або носій, який має субклінічну форму, тобто може людина не відчувати, або хвора людина. Зазвичай вона проявляється, основна форма менінгококової інфекції – це так званий менінгококовий назофарингіт, коли запалення носоглотки. Різні можуть бути там більш легка форма, більш важка, з вираженими явищами інтоксикації, і високою температурою і таке інше. Але особливо небезпечні – це генералізовані форми, от як в даному випадку мали місце. Коли цей збудник попадає в кров, масова йде бактеріємія, токсинемія, от, може і йде поліорганна недостатність, тобто вплив на різні органи і системи організму, порушується згортання крові, так званий ДВЗ-синдром, цитокіновий шторм, ну і при менінгококцемії доволі високий рівень летальності. З іншого боку, і наступною формою може бути також менінгіт.
Тобто це хвороба, скажімо так, також це щеплення рятує від цього? Чи не існує щеплення?
Він існує щеплення, то знову ж таки засоби неспецифічної профілактики, ті, які при епідпаротиті, це респіраторний етикет, це дотримання правил особистої гігієни, уникання скупчення людей, особливо в такий епідсезон, яким є сьогодні. І існує і вакцина. У нас в Україні зареєстровано 3 вакцини від цієї інфекції різних виробників. Правда, ця вакцинація, вона рекомендована календарем щеплень, але не є обов'язковою. Тобто людина має право вільного вибору, чи щеплюватись, чи не щеплюватись. Але особисто я не бачу тут ніяких проблем за консультацію із своїм лікарем, із педіатром або ж сімейним лікарем можна придбати цю вакцину і отримати це щеплення. До речі, в багатьох країнах, в тім числі і Євросоюзу, щеплення від менінгіту є обов'язковим.
Що може стати джерелом?
У нас воно рекомендоване.
Що є джерелом? Що може стати джерелом спалаху
Джерелом
і причиною?
інфекції, як я вже сказав, є людина-носій або хвора людина. І тому, безумовно, Людина з будь-якими ознаками гострої респіраторної інфекції, вона повинна ізолюватися, вона повинна обстежитися, вона повинна пролікуватися. А особливо люди, які мають захворювання носоглотки, хронічні запальні процеси, вони повинні проходити санацію або лікування, оздоровлення і уникати від контакту із здоровими людьми.
Часто можна почути думку, що там, де війна, там обов'язково йде спалах різних епідемій, епідемічних хвороб. Те, що зараз у нас в країні відбувається, може стати...
Безумовно, це ж давно відома істина, що війни супроводжують епідемії. Це ж зрозуміло, тому що масова міграція людей, збільшення контактів. Безумовно, падають і рівні ж в силу, в тім числі об'єктивних причин і суб'єктивних причин, рівень вакцинації. От, хтось не має доступу, хтось там в силу інших причин ігнорує. От, і тому підйом інфекційних захворювань, в тім числі вакцинокерованих, під час таких воєн, він зазвичай реєструється. Це ми, до речі, спостерігаємо і сьогодні.
Ми вже говорили з вами, вже це на сам кінець, вже у нас, на жаль, ефірний час спливає, ми вже говорили про соціальну відповідальність, трохи про законодавство. Так хотілося б, а яким би ви його бачили? Ви його яким бачите як фахівець? От як би ви хотіли, щоб було в законодавстві? От як потрібно?
Я вам сказав, я би не бачив, що певні норми, вони повинні в різних законодавчих актах, ті, які стосуються, будемо говорити, ризиків, пов'язаних із громадським здоров'ям, вони повинні бути більш жорсткі і імперативні, які не мають якогось подвійного трактування. Більш жорсткі.
Дискусії тривають стосовно зміни законодавства якось в певних колах.
Ну, вони постійно у нас, ми ж постійно тривають. І, на жаль, в свій час ота антивакцинаторська кампанія, яка була розпочата у нас вже більше 10 років тому, вона має свої наслідки негативні.
На сам кінець, ми говорили з вами сьогодні про епідемічний паротит, свинку, говорили про менінгококову інфекцію. Так буквально от по пунктам ваші поради, як унебезпечити, як уникнути цього і що потрібно робити.
Ну, перш за все, кожна людина, кожна доросла людина повинна забезпечити, аби їхні діти обов'язково пройшли отримали необхідні щеплення відповідно до національного календаря.
Значить, перше, вакцинація, це обов'язково, да.
Вакцинація від тих інфекцій, які так звані вакцинокеровані.
Так.
Ну, а наступне – здоровий спосіб життя і працювати над тим, щоб підтримувати належний рівень імунітету, максимально якісне і здорове харчування, фізична активність, при дотримання правил особистої гігієни. Вони, в принципі, певною мірою убезпечують як від інфекцій, які передаються повітряно-крапельним, менше шляхом респіраторних інфекцій, так і головним чином від кишкових інфекцій, харчових отруєнь. Ну і безумовно, якщо людина відчуває якісь розлади здоров'я, відчуває, що отримала якесь інфекційне захворювання, то ізолюватися, звернутися за медичною допомогою, пролікуватися, таким чином не наражаючи на небезпеку оточуючих.
Дякуємо, що прийшли до нас. Будемо сподіватися, що от ваші заклики і неодноразові заклики ваших колег, вони і в цій студії звучали, будуть почуті.
Дякую вам.
І якось, знаєте, настане ця соціальна відповідальність. Я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова».
Будемо сподіватися.
Ми говорили з Володимиром Папачем, головним державним санітарним лікарем Черкаської області. Говорили про спалах епідемічного паротиту та менінгококової інфекції. Щасти вам і пильнуйте себе.